Колишній хлопець Тейлор Свіфт Метті Гілі натякнув на її співа... на співачку, на Тейлор і її альбом під час свого виступу з гуртом на фестивалі Гластонбері. Максимально крінжовий комент, але ми його прочитаємо, тому що ми готуємо для вас випуск про Тейлор Свіфт і Метті Гілі. І щоб ви були в контексті, хто ці люди вже потроху, знаєш, починали бути.
Да.
Він каже: я, мабуть, найкращий автор пісень свого покоління. Найкращий. Як ми це назвемо? Поет. Панове і панянки, ось хто я, поет. Поет покоління. Я просто хотів вам нагадати, що, нагадати, що впродовж... У мене серцевий напад. Я просто хотів вам нагадати, що упродовж наступних кількох хвилин ці тексти, ця поезія, я їх вистраждав для вас, добре? Усвідомте це, гаразд? Поїхали, хлопці. Просто! А! Ну, звісно, поет, Tortured Poets Department, найголовніша ця пі-, ну, типу, не найголовніша пісня з альбому, яка також називається The Tortured Poets Department, це було висміювання а, Метті Хілі як митця, який дуже серйозно сприймає своє мистецтво, свою музику, свої пісні, свої тексти, що Тейлор у пісні Tortured Poets Department прямо співає, типу, а, ти... Блін, я не пам'ятаю ім'я того поета, але вона каже, ти, типу, не той поет, там, дев'ятнадцятого століття, я не Паті Сміт, типу, все, ми звичайні люди, типу, заспокойся.
Мгм.
І, ну, звісно, як не подумати, що це така, типу, так, трошки уколка, да, у сторону Тейлор Свіфт.
Да, і він такий мерзкий на цьому відео, ну просто. І, до речі, е, він також на своїй шкіряній курточці, а ка шкірянці, носив пін Пітера Пена. Ти помітила?
Да, да, я бачила, що ти додала, але я не бачила цю новину.
Да, да. Угу. Угу. Він носив пін Пітера Пена, і Пітер Пен — це теж один із такої провідної лінії в піснях Тейлор Свіфт, і він завжди ем, спекулюється, що Пітером Пеном вона називає Метті Хілі, людину, яка ще не виросла.
Да, ну, це... Я навіть не думаю, що це спекуляція. Ну, типу, так, це спекуляція, але ця спекуляція підтверджена багатьма фактами. І те, що казав Метті в своїх інтерв'ю, і те, що співала Тейлор Свіфт.
Угу.
Тому, да, ось така цікава новина вийшла у період, коли ми у процесі, да, роботи над цим випуском про Тейлор Свіфт та Метті Гілі. Сподіваюсь, що ви будете тепер чекати цей епізод, тому що мені здається, що він буде дуже цікавий. Ми там також будемо о- аналізувати пісні, які Тейлор написала про Метті, тому це такий незвичний для нас буде жанр а, епізоду.